If you wanna, if you, if you wanna.
Чи чули ви, як співає українська душа? Тим паче, коли пісня лунає нашою солов'їною, співучою, мелодійною та чуттєвою мовою. Вона стрімко мчить назустріч любові або пливе повільно, як саме життя. Недарма українську пісню знають у всьому світі. Усім привіт! Це програма Star Face і з вами я, телеведуча Олександра Стрипа. Сьогодні ми в Одесі на мега крутому сольному концерті відомого українського співака, який підкорив усі серця українців своїм ніжним, зворушливим голосом і який створює та надихає своєю неперевершеною творчістю. Зустрічайте, українська зірка шоу-бізнесу Laud! Влад, вітаю! Коли ви вперше усвідомили, що музика – то частина вашого життя?
Я це усвідомив ще в дитинстві, але, звісно, коли я був маленьким, я до кінця цього не розумів, але вже коли став трохи дорослішим, почав їздити на різні конкурси. І для мене це було все моє життя, я не розумів, як я можу жити по-іншому. Я розумів, що це вже сто відсотків моє життя, що я хочу цим займатися, і музика – це та, сам, саме те, для чого я був народжений.
Яку узагальнюючу пораду ви можете дати музикантам-початківцям?
Ідіть до своєї мети, не губіть себе, займайтеся музикою професійно, вчіть теорію музики, прислухайтеся до свого викладача, слухайте багато різної музики, як української, так і закордонної. Беріть щось класне, беріть, точніше, найкраще від виконавців, яких ви любите, спробуйте навіть копіювати якісь їхні моменти для того, щоб привнести в свою манеру щось цікаве від найкращих виконавців музичних.
Чи знаєте ви, який секрет а, дуже гарної пісні?
Вона повинна бути чесною, вона повинна бути не фейковою, вона не повинна бути шаблонною, вона повинна бути чимось дуже своєрідним, унікальним, сучасним. Вона повинна підходити тобі як артисту, тобто ти повинен відчувати цю пісню і а, розчинятися в цій пісні. А, ну і, звісно, є окремі моменти з приводу форми пісні, та є якісь найбільш такі а, поп пісні, в них є окрема форма, яку всі ми знаємо, да, це коли це там куплет, приспів, куплет, приспів, брідж, приспів. Е, є такі моменти, вони теж дуже часто діють на слухача, і ем, це така система, музична система, про неї, до речі, написано дуже багато книг, тому це цікаво.
Влад, у вас дуже багато хітів, які слухають по всій Україні. Можливо, ви розгадали якусь формулу хіта, або ви використовуєте власну фішку при написанні своїх пісень.
Насправді, всі пісні різні, але я зрозумів, що люди хочуть чути якусь твою особисту історію в цих піснях. І саме тому більшість пісень, які були написані саме мною, тому що у мене є пісні, які були написані ще різними авторами, та? Але є пісні, які були написані в більшості мною. І саме ці пісні найбільш зайшли аудиторії, напевно, через те, що це моя музика, я, напевно, найбільше її відчуваю. І саме ось ця особиста історія дає якусь любов слухача.
Яку українську музику ви зараз слухаєте? Можливо, відкрили для себе когось нового або кимось надихаєтесь?
Я слухаю дуже багато різної музики, як української, так і закордонної, але в цілому мені дуже подобається нова хвиля українських артистів. Це і Кола, і Нікіта Ломакін, і Вася Демчук, дуже багато, і Роксолана.
Як зміниться, на вашу думку, майбутнє України? Що зміниться після закінчення війни?
Зміниться все, воно вже все змінилось. За півтора року ми, ми об'єдналися, ми стали єдиною нацією, ми всі стали сильнішими, ми всі зрозуміли, на що нам треба звертати увагу в нашій культурі. Ми нарешті почали цінувати українську музику, тому що дуже багато людей не розуміло, наскільки багато у нас класних виконавців в країні. І змінилося дійсно все. Розуміння української мови, культури, музики, ем, в усіх сферах все змінилося, тому я думаю, що по закінченню війни ще буде, все це буде ще масштабуватись, і ми дійсно вийдемо з цієї страшної ситуації як дійсно самостійна, незалежна країна, та, якою ми вже є, але ми будемо ще сильнішими, ми будемо ще більш єдними, ніж є зараз, тому я думаю, у нас все буде круто.
Влад, вітаю! Я знаю, що в дитинстві ви постійно брали участь у значущих музичних проектах та конкурсах, навіть виступали в дуеті з зірками і брали участь у відборі на Євробачення. Як ви вважаєте, дітям, які професійно з дитинства займаються вокалом, їм обов'язково брати участь у подібних конкурсах? Чи згодом з'явилася у вас інша думка з цього приводу, адже це завжди стрес та переживання для дітей?
Це стрес, це переживання, але я думаю, що це необхідно, якщо ти плануєш шлях до великої кар'єри як артиста, ем, Я пам'ятаю, що вже років вісімнадцять я майже не хвилювався, коли виходив на сцену, і, а, та, і, і це саме через той досвід, який я отримав в дитинстві. Я постійно з шести-семи років я вже брав участь у конкурсах як гіт-, як гітарист, так і як вокаліст. Три спроби на Євробачення, це був дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий, дев'ятий рік. І тоді я був зовсім малим, і дійсно я дуже хвилювався перед кожним виступом, але це дало мені можливість зараз виходити на сцену і відчувати себе на сцені як вдома. На жаль, не у всіх є такий досвід, і є дуже багато артистів навіть мого віку, які дуже сильно хвилюються на сцені перед кожним виступом. І дуже часто це пов'язано саме з тим, що вони почали свій шлях достатньо пізно. У них не було такого досвіду з дитинства, вони не мають такої звички. Тому я вважаю, що це дуже класно, коли ти починаєш з самого дитинства, у тебе йде шлях виступів, а у тебе є цей досвід, у тебе є досвід поганий, у тебе є досвід, коли там виключається мікрофон на сцені, коли ти себе не чуєш, але ти після цього до цього всього звикаєш і ем, ти виходиш вже як дорослий артист.
Як змінилося ваше професійне життя за рік війни? Чи з'явилися в репертуарі нові хіти, зв'язані з сьогоднішніми подіями?
А, у нас було кілька спільних е, треків е, з Томі Версетті, це те, що ми випускали за час війни. Була сольна пісня Stop the War, вона вийшла в січні, тому е, релізи починаються, нові релізи починаються. В цій програмі, яка буде сьогодні, не буде, а, на жаль, нових треків, але ми готуємо новий матеріал і вже скоро ви його почуєте.
А які плани на майбутнє? Чим плануєте надихати слухачів та українців?
Плануємо рухатись далі, планую писати нову музику, планую третій альбом, планую колаборації з різними артистами, можливо, з європейськими артистами. Хочемо а, продовжити тур, насправді, і за кордоном, якщо буде така можливість, а, побачити там наших співвітчизників. Тому а, плани дуже грандіозні, я думаю, нам все вдасться.
А я у цьому випуску поговорю про майбутні плани співака. Чи може нас очікують нові цікаві дуети чи зйомки кліпу? Пропоную не гадати, а все дізнатися прямо зараз. Над чим працюєте зараз, якщо не секрет?
Зараз працюю над туром в більшості, але паралельно починаю думати, яку наступну пісню випускати, який новий матеріал робити і чи робити альбом найближчим часом.
Що очікувати найближчим часом нашим глядачам від вас?
Очікувати нових пісень, нових колаборацій, нових дуетів з різними артистами, колаборацій, можливо, з різними брендами.
Чи є у планах якісь цікаві дуети?
Так, в планах є дуети. Ми зараз думаємо над тим, з ким спробувати якусь колаборацію. І у мене є багато друзів-виконавців. Це і Роксолана, і Нікіта Ломакін, і Кола, і Вася Демчук, з якими ми час від часу спілкуємося про це, і дійсно хотілося з кимось із них зробити дует.
Звісно ж, для юних та починаючих співаків будуть поради від відомого виконавця Laud.
З чого починати? В чому секрет успіху? Вже скоро. Яку пораду ви б могли дати для починаючих співаків?
Вчити сольфеджіо, займатися теорією музики, щоб розуміти, як взагалі музика працює, щоб не тільки співати, можливо, ще грати на якомусь інструменті. А, займатися в комплексі акторською майстерністю, хореографією, щоб додавати собі розвитку і знання в цій справі. І займатися, займатися, працювати над своїм голосом, слухати багато різної музики, як української, так і закордонної, знаходити якісь цікаві референси, якихось цікавих виконавців, які подобаються тобі, і ем, копіювати їх. На початку це дуже важливо, копіювати різних класних виконавців і брати щось класне від них.
Ви відповідаєте своїм фанатам в соцмережах?
Я стараюсь відповідати всім, кому можна, якщо у мене є час, тому так.
А що здебільшого дарять фанати на концертах?
Колись подарували мені, колись намалювали олівцем мені портрет мій. Був різний мерч, різні там подарунки, типу футболок, худі, всякого такого. Були просто квіти, були, був шоколад, цукерки, було багато чого.
А я хочу поговорити про страхи артиста. Що більш за все страшно побачити для співака? Пустий зал чи незахоплене очі глядача? Laud, скажіть, чи є у вас фобії взагалі у житті?
Фобії у мене немає якихось прям фобій, але у мене буває, е, у мене буває страх висоти дуже рідко. Е, але я починаю себе некомфортно почувати, якщо дуже високо знаходжуся. Е, і інколи це пов'язано з темрявою теж. Але це виникає дуже рідко, і я не знаю, з чим це пов'язано.
Laud, у творчості, що більш за все страшно побачити для співака?
Напевно, коли щось іде не, не за його планом, коли він працює там над своїми виступами і розуміє, що все йде не по його плану, або коли він не отримує а, бажаного відгуку від е, слухачів, коли він випускає свої пісні. Якось так.
Чи може зворушити ваше серце?
Насправді я дуже люблю людей, і мені приємно, приємно спілкування з усіма людьми, з фанами. А, от. І я така дуже-дуже емоційна людина, насправді, тому мене не дуже складно розчулити, якщо чесно.
Laud – псевдонім українського співака та композитора Влада Кращука. Музикант почав виступати навесні дві тисячі сімнадцятого. Як змінювався виконавець та його творчість за цей час, дізнаємось прямо зараз.
Зміни відбувалися, напевно, кожен рік, і зараз я зовсім по-іншому відчуваю музику в цілому, відчуваю себе як артиста. І е, зараз я хочу писати вже нову музику з абсолютно е, в іншому стилі, тому ці зміни відбуваються постійно.
З ким ви радитесь в першу чергу щодо нового хіта?
Я зазвичай відправляю е, треки своєму менеджеру, якісь демки у мене з'являються, я щось записав, я відправляю їх менеджеру, відправляю їх е, своїм музикантам, щоб порадитись, почути їхню думку, і, можливо, відправляю комусь своїх друзів, близьких, е, хто теж може сказати свою незалежну думку е, і сказати, класно це чи, чи не дуже.
Ваше ім'я Влад, а що означає Laud?
Laud не має насправді якихось е, секретів в собі, воно перекладається з англійської як е, похвала. Е, і це придумала моя перша команда, коли я працював е, з, на той момент з е, директором лейблу «Рукоділля», який зараз є м, директором лейблу «Енко». Е, він тоді запропонував е, псевдонім Laud для того, щоб охопити більше аудиторії і зробити якийсь псевдонім, окрім ім'я та прізвища. Тому ми вирішили, що це буде Laud. Мені це сподобалось, я навіть не задумувався, що воно означає, мені просто це сподобалось, і потім ми вже і не міняли, тому що це якось дуже прижилось.
А чи знали ви, що кар'єра співака Laud розпочалась саме з проекту «Голос країни», де він обрав команду відомого Івана Дорна? Чи шкодував артист про свій вибір потім, ми дізнаємося зовсім скоро. Не перемикайтесь. Laud, на проекті «Голос країни» до вас повернувся Святослав Вакарчук та Іван Дорн, саме якого ви обрали. Чому саме Іван?
Я не дуже хотів іти на проект «Голос» або взагалі на якийсь з ТВ-проєктів через те, що мені здавалося, що я не зможу виразити себе як артиста в цих проєктів, якщо там не буде людини, з якою мені буде комфортно працювати. І коли я почув, що Іван буде в проєкті, мені здалося, що з ним ми зможемо знайти якісь спільні точки через те, що він дуже такий сучасний фірмовий артист, і він відчував, як мені здавалося, ту музику, яку я відчуваю. І через це я вибрав саме його, тому що я хотів, насправді, потрапити в команду до нього, коли я йшов на проєкт.
Шкодували про свій вибір потім?
А, ні, не шкодував, тому що, як на мене, у нас була найбільш цікава команда, найдемократичніша. Ми всі спілкувалися, ми всі були як одна сім'я, ми зустрічалися між ефірами, ми влаштовували вечірки, джеми, і, і ми дозволяли собі музично висловлювати себе на проєкті більше, ніж хтось інший з різних команд, тому я дуже радий, що так сталося.
Що вам дав проект?
А проект дав мені поштовх на велику сцену, тому що до цього я виступав здебільшого або на якихось конкурсах, або а, в клубах. А, а «Голос країни» дав мені можливість вийти на новий рівень, почати займатися своєю вже сольною музикою, авторською музикою і ем, стати Laudом.
Сьогодні гучний концерт відомого виконавця Laud. Цікаво, скільки часу потрібно на підготовку для того, щоб відбувся такий захід? Скільки часу в день ви займаєтесь музикою?
Я займаюся музикою насправді постійно. У мене немає такого, що я виділяю там якийсь конкретний час. Іноді я виділяю час, щоб поспівати, просто позайматися вокалом, але в цілому музикою я займаюся цілодобово.
А що сьогодні почує одеський глядач? Будуть прем'єри?
Буде багато пісень, нових пісень в цій програмі не буде, але буде найбільша програма взагалі за час проекту. І е- це буде спеціальна програма в рамках того туру, який ми привезли. От. І саме сьогодні глядач почує, слухач почує те, що він не чув раніше.
А скільки часу ви готувалися до сольного концерту?
Репетиції проходили десь кілька тижнів, і після того ми вже були готові, тому що багато матеріалу мої музиканти, наприклад, знають.
Це зараз Laud відомий співак. А яким він був у дитинстві? Коли сам зрозумів, що сцена, музика та творчість – це його життя. Ми дізнаємося прямо зараз. Хм, а ще мені було цікаво, чи можна навчитися професійно співати з нуля? Як ви гадаєте? Laud, розкажіть про своє дитинство, яким воно було?
Моє дитинство було дуже насиченим, і воно було дуже е, робочим, знаєш. Я постійно займався, я постійно був в музиці, у мене було мало часу, щоб гуляти з друзями, е, але я займався, грав на гітарі, я співав, і е, воно було таким, знаєш, батьки дуже хотіли, щоб я працював.
В якому віці ви зрозуміли, що хочете і будете музикантом?
І я вже з самого дитинства почав розуміти, що я хочу бути музикантом, але, напевно, десь вже в більш дорослому віці я, я розумів це свідомо, знаєш. Тобто до цього я просто займався музикою, мені подобалося, але коли я став дорослішим, я зрозумів, що я хочу цим займатися професійно і продовжив цим займатися.
А можна навчитися професійно співати з нуля?
Можна. Мож, можна навчити майже всіх. Просто у всіх дуже різний рівень початковий, і комусь це вдається краще, комусь це вдасться гірше, тому тут треба розуміти, хто це.
Де я був, коли тобі було так солодко? Де я був, Коли тебе таку не забуду, підіймалися небо, тільки сам на сам. Хіба не так?
А чого ви прийшли на концерт Laud?
М, Я давно слідкую за творчістю чо- цього співака. Мені дуже подобаються його пісні, голос. М, Дивилася з ним «Голос країни». М, Тому, коли м, знала, що він буде в Одесі, вирішила прийти.
А чого очікуєте від концерту?
Класної музики,
Що можете побажати нашим телеглядачам?
скоріше перемоги, і щоб кожен зміг спокійно відвідувати е, заходи, концерти, ну і все таке інше.
Чого ви вирішили прийти на концерт?
Мені дуже подобається цей український півець, співець. Я від початку війни почала слухати українські пісні, і мені дуже імпонує його тексти, те, як він себе поводить на сцені, тому вирішила подивитися на нього вживу.
А чого ви очікуєте від концерту?
Е, очікую, що я буду співати і стрибати <laughs> на балконі там десь зверху від його чудових та гарних пісень.
А що ви можете побажати нашим глядачам?
Е, виключати, ви- вимикати телефони, слухати уважно та підспівувати знайомі та улюблені пісні.
Дуже дякую, гарного дня.
Чому ви вирішили прийти саме на концерт Laud?
Ну, е, по-перше, ми дуже скучили за концертами, за виходами в світ. А також мені дуже подобається творчість Laud, тому вирішила прийти, послухати та відпочити <laughs> трішки.
Його пісні слухають по всій Україні і всі знають сто відсотків, як і ми дуже любимо їх слухати, тому і вирішили прийти послухати наживо, як співає красиво Laud. <laughs>
Чого очікуєте від концерту?
Як я і говорила, я дуже хочу відпочити, я хочу танцювати, я хочу розслабитись, е, тому що зараз дуже багато різних поганих думок в голові, і хочеться просто так кайфанути.
Будемо знімати сторіс, е, кайфувати під живу музику і просто насолоджуватись, насолоджуватись цим моментом.
Що можете побажати нашим телеглядачам?
Ем, Саме головне — це е, мирного неба над головою. Ем, Зараз е, треба насолоджуватися ка- кожним моментом життя.
Будьте поруч зі своїми рідними та близькими, цінуйте їх і, головне, мирного неба над головою.
Слава Україні! Чому ви вирішили прийти саме на концерт Laud?
Ну, підтримати молодого виконавця, який співає українською, і дуже неймовірний гарний голос.
Так, я підтримую. Е, Чого ви очікуєте від концерту?
Настрою гарного.
Емоцій. Танцювати будете?
Звичайно.
Співати?
Так.
А ви знаєте пісні Laud?
Сяйлива ніч.
Клас. А що можете побажати нашим телеглядачам?
Е, любити українську музику.
Дівчата, чому вирішили прийти на концерт до Laud?
Я дуже люблю його пісні, вони дуже душевні.
Мені дуже, теж дуже подобається Laud, тому я дуже-дуже хотіла попасти на цей концерт і дуже рада, що зараз а, маю таку можливість.
Чого очікуєте від концерту?
Я очікую тільки позитивних емоцій.
Драйву, а, запалу і гарного настрою.
Чому вирішив прийти на концерт Laud?
Це дуже крутий чувак. Мені подобаються його пісні.
Що міг ви побажати нашим телеглядачам?
Скорішої перемоги.